Прифронтовий Оріхів третій рік без світла. Виживають люди завдяки генераторам, але ті є не у всіх, тож виручають одне одного. Ще варіант – пункти незламності, де можна зарядити телефони. Люди між обстрілами туди бігають, а обстрілюють щодня. Останніми днями ситуація ще погіршилася. Рятувальники кажуть, місцеві почали виїжджати. Про життя Оріхова Олена Каптюх.
Машини рятувальників доверху забиті хлібом, водою та іншою гуманітаркою направляються до Оріхова. Місто зустрічає руїнами. Подекуди немає цілих під'їздів. Їх знищили російські керовані авіабомби. Приватний сектор виглядає не краще.
Як бахнуло там на слідчій вулиці, дома нема, чотири дома криші сняло.
Все частіше ворог атакує місто з дронів.
Делають скиди, наші машини страждають, б'ють по машинам, навіть по нашим. Ну, ситуація дуже критична. На даний час ситуація ухудшилась.
Ще на початку року у донедавна великому місті не залишилось і тисячі місцевих. Скільки їх зараз, точно ніхто не знає. З кожним днем все менше, кажуть рятувальники.
Люди виїжджають, виїжджають, ну, багато людей, ну, ще є, остаються. Но на даний час виїжджає багато людей вже.
Через постійні обстріли, розбиті електромагістралі, світла в Оріхові немає вже третій рік. Розірвані дроти подекуди так і звисають на вулицях. Місцевих рятують пункти незламності.
Люди приходять, заряджають акумулятори свої, телефони.
У подружжя Любові та Юрія теж не було генератора, але, кажуть, неймовірно пощастило. Отримали його у подарунок від українки із Франції.
Як її заводити? Берете старт, бачите, от старт і фініш.
Раніше, пані Любов каже, такий доводилося позичати.
Ось нам стірка треба було, нам привезли свій, ми постирали, там все, ну без нього погано. Ми готуємо кожного дня їсти.
Цим генератором тут планують користуватися усією вулицею, а це 14 людей. Заряджати гаджети, підключати насос для свердловини, прати речі. Та на думці у всіх тут одне.
Головне, щоб закінчилася війна.
Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.